Вітаємо на каналі 24. сьогодні з нами Девід Тафурі, аналітик зовнішньої політики та юрист. Він уважно стежить за війною в Україні, роль у Сполучених Штатів Америки в НАТО, а також за викликами, які створюють Росія, Китай та інші авторитарні держави. І саме з ним ми сьогодні обговоримо останні зміни в американській політиці, рішення Пентагону та їхнє значення для світу і для України. Девід раді бачити вас у нашій студії. Щиро дякую за запрошення. Девіде, вперше майже за сім років, федеральний уряд Сполучених Штатів Америки опинився в стані шадауну. Республіканці та демократи не змогли домовитися про новий бюджет. Чи могли б ви детальніше пояснити, що сталося? Які ризики це несе передусім для самих сполучених штатів. Відбулося наступне у конгресі. Виникла суперечка між республіканцями, які наразі мають більшість, і демократами. Конкретна причина розбіжностей припинення дії певних медичних пільг, які мали завершитися внаслідок ухвалення законопроєкту про асигнування. Демократи не хочуть, щоб ці пільги припинилися, оскільки вважають, що це спричинить серйозні труднощі. Особливо для тих, хто залежить від державної медичної допомоги. Через цю суперечку республіканці, яким потрібні голоси деяких демократів для ухвалення фінансового документа, не змогли його провести. А без цього документа уряд не має змоги фінансувати свою діяльність, тому змушений тимчасово закривати окремі департаменти та агентства. І як довго може тривати цей процес? Востаннє, у 2019 році шадаун тривав приблизно 5 тижнів. Теоретично він може тривати безстроково, але це створює дедалі більший тиск на обидві партії, щоб вони знайшли компроміс. Адже по всій країні люди будуть незадоволені, особливо коли втратять доступ до державних послуг. Тож у підсумку це має призвести до компромісу, ухвалення фінансового документа і відновлення роботи уряду. Але чому цей шадаун такий складний? Це ж завжди трапляється за президентства Трампа, чи не так? Це траплялося і за президентства Обами консервативна група республіканців, так званий Кокус Свободи, також спричинила шадаун за часів президента Обами. Так, це було і за Трампа але раніше, скажімо, 30, 50, 100 років тому такого не було. Це нове явище, яке, на мою глибоку думку, є яскравим правом суттєвої кризи співпраці між двома провідними партіями в конгресі. І останнє запитання щодо цієї теми: чи може це якось вплинути на політику Сполучених Штатів Америки щодо України? У короткостроковій перспективі думаю, це не матиме суттєвого впливу з кількох причин. По перше, адміністрація Трампа не намагається просунути нове фінансування для України, тобто нових коштів від уряду Сполучених Штатів не надходить і Україна не втратить фінансування через цей шадаун. По друге, ті частини американського уряду, які відповідають за безпеку та національну оборону, зазвичай продовжують працювати навіть під час шадауну. Можливо, деякі працівники тимчасово не отримують зарплату, але вони все одно зобов'язані виходити на роботу і, завдяки своїй відданості, продовжують виконувати обов'язки. Тобто Державний департамент, Рада національної безпеки, Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки, Пентагон, ці структури вважаються критично важливими і продовжують працювати. Саме вони, ймовірно, є найважливішими для України та для співпраці між урядом України і федеральним урядом Сполучених Штатів Америки. Девіде Нещодавно президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп особисто зібрав квантіко 800 генералів. Це більше нагадувало прес шоу ніж брифінг. під гехсет сказав кілька критичних слів про товстих генералів, розкритикував їх і пообіцяв нові правила щодо дисципліни та фізичної форми. Які реальні рішення було ухвалено на цій зустрічі. із вашої точки зору. Це було більше про шоу чи про дійсно важливі питання. Думаю, там справді були елементи театральності. Міністр оборони Піт Гехсет має доволі відмінне і своєрідне бачення роботи Пентагону порівняно зі своїми попередниками, і він прагнув донести його до всіх високопоставлених генералів та адміралів. Це також стало яскравою демонстрацією сили з боку керівництва Пентагону, нагадуванням усім генералам, що вони підпорядковуються головнокомандувачу, тобто президенту Трампу, і через Піта Гексета, міністру оборони. Це також, на мою думку, було спробою стримати тих генералів чи адміралів, які можуть бути недостатньо слухняними або не виконувати вказівки. Але наразі, наскільки нам відомо, немає випадків, коли генерали чи адмірали відмовлялися виконувати накази міністра оборони. Тож, сподіваюся, все продовжиться більш-менш як раніше, але з певними суттєвими змінами у поведінці та дисципліні генералів і адміралів, можливо, з більшою відповідальністю та ймовірно з підвищеною увагою до їхньої фізичної форми та загальної готовності. Так, я бачила. Здається, що в одному з політичних журналів писали, президент Трамп міг би просто надіслати електронного листа замість того, щоб збирати всіх разом. Але з вашої точки зору, чи була така зустріч незвичною, коли стільки генералів зібралися в одному місці? Я чув від представників американських військових, що це справді було незвично. Раніше такого ніколи не робили. Коли оголосили, що це відбудеться, навколо було багато інтриги. Ніхто не розумів точної мети. І, як на мене, і досі залишаються запитання, навіщо це було зроблено, що саме планували досягти і чи повториться це знову. Але здається, люди вже просто рухаються далі і повертаються до своїх обов'язків. Так, Девіде, іще кілька запитань. Президент Трамп останнім часом робить надзвичайно гучні та помітні заяви щодо Росії та України, і це час від часу щиро дивує багатьох українців, викликаючи активні дискусії та різні оцінки у політичних колах. Моє запитання до вас: нещодавно він розкритикував російського диктатора Путіна за те, що той не досяг жодного успіху у війні проти України за майже чотири роки. Як ви вважаєте, чи це є щось особисте між Трампом і Путіним, чи все ж таки це свідчить про серйозний політичний сув у його подальшій поведінці та підходах? я думаю, це еволюція розуміння Президентом Трампом війни в Україні. І, на мою думку, це пов'язано з тим, що він робив багато заяв ще під час передвиборчої кампанії, до того як отримав повну інформацію і глибоке розуміння причин цієї війни. Це також є результатом глибокого розчарування президента Трампа, який раніше відчував значно більше довіри до Путіна, ніж майже будь-хто інший у світі. Він, як мені здається, вірив, що Путін прагне миру. Хоча більшість уважних аналітиків не поділяли цієї думки, і є чимало доказів того, що Путін не був серйозно налаштований на мирну угоду. Але, здається, Трамп це вже усвідомив. І зараз він активно намагається запровадити певні важливі заходи, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів із щирими та добрими намірами, а також відкрито озвучити можливі серйозні загрози у разі, якщо Путін відмовиться це зробити. Саме це зараз і відбувається. Але я також закликаю всіх пам'ятати, що президент Трамп часто змінює свою думку. Наразі він налаштований дуже позитивно щодо президента Зеленського та України. Це результат останніх зустрічей і розмов. Але все може змінитися, і ми маємо бути до цього готові. Так, Девіде. Ми завжди це пам'ятаємо. І щодо еволюції, бачення Трампом війни Росії проти України, президента Зеленського. Раніше він називав його диктатором, тепер уже ні і ось питання щодо його нещодавнього рішення він дозволив Україні завдавати ударів у глиб території Росії, а також ухвалив рішення про постачання ракет Тома -Гаук". Ми їх поки не бачимо. ситуація залишається невизначеною. Як ви оцінюєте ці кроки американського президента? Думаю, це сталося з кількох причин. По перше, Україна та збройні сили України дуже вміло продемонстрували, що удари по території Росії, по штабах військових, складах зі зброєю та технікою, по логістичних ланцюгах і нафтопереробних об'єктах справді мають позитивний ефект для України і для Європи. Це суттєво змінює характер війни та надає Україні більше важелів впливу у протистоянні І адміністрація Трампа. Уважно спостерігаючи за цим процесом та отримуючи важливі розвідувальні дані, дійшла висновку, що можливо варто допомогти Україні здійснювати ще більше таких потужних ударів, адже це може стати визначальним переломним моментом. розгляд питання про надання ракет Томагавк, які можуть летіти у 5-10 разів далі. Ніж інші види озброєння, які вже були передані, має на меті надати Україні стратегічну і військову спроможність завдавати ударів по Росії ще потужніше, саме там, де це болить найбільше. Як сказав президент Зеленський, навіть якщо Україна отримає томагавк, вона може їх і не застосовувати. сам факт їхньої наявності, це вже загроза для Росії, яка може сприяти просуванню до потенційного припинення вогню. Абсолютно правильно, і щодо можливості сполучених штатів Америки переконати Європу, всі європейські країни припинити закупівлю російської нафти. Ми бачимо, що деякі країни, як от словаччина та угорщина, відмовляються це робити. Як ви вважаєте, чи здатні сполучені штати ефективно переконати їх у цьому та досягти потрібного результату? Якщо хтось іздатний це зробити, то, ймовірно, президент Трамп адже він має добрі стосунки з лідерами цих двох країн Угорщини та Словаччини. Це більш праві політики, які мають певну симпатію до Росії більшу, ніж решта європейських лідерів. і тому між ними та президентом Трампом є певні спільні риси. Саме тому він, ймовірно, обрав це як основу для впливу. Але критики можуть сказати, чи не є це просто виправданням. Він хоче запровадити санкції, але водночас вважає, що спочатку Європа має відмовитися від закупівлі російської нафти. Але президент Трамп має рацію: жодна країна Європи не повинна купувати нафту з Росії, хоча з моменту вторгнення в лютому 2022 року багато країн уже припинили це робити. Лише ці дві країни Угорщина та Словаччина залишаються винятками. Абсолютно вірно, Девіде я нещодавно відкрила статистику, і знаєте, яка країна була лідером із закупівлі російського газу у червні? Це була Бельгія. Тож я можу це зрозуміти і погоджуюся, що це, по суті, несправедливо я щойно читала заяву президента Естонії. він вважає, що Дональд Трамп втомився від нескінченних розмов із диктатором Путіном. ви теж бачите це саме так. я думаю, що президент Трамп розчарований. Згадайте, він давав передвиборчу обіцянку, що завершить війну в Україні і зробить це за один день. Звісно, це неможливо зробити за один день, але він, здається, розчарований адже минуло 9 місяців каденції, а прогресу щодо припинення вогню немає. І це підтверджує те, що багато уважних спостерігачів вже давно усвідомили. Путін не хоче припинення вогню зараз. Він не прагне миру. у нього досі є цілі, які він намагається реалізувати в Україні доки він не зустріне більший тиск, нові санкції та економічні труднощі, навряд чи піде на поступки для припинення вогню, що відповідає прагненням українського народу? І останнє запитання: де віде? Якщо говорити про особисту зустріч президента України та російського диктатора Путіна, чи вважаєте ви, що вона можлива за участі американського президента? Чи необхідно, щоб Зеленський і Путін домовлялися напряму? Так я вважаю, що для того, щоб досягти реального припинення вогню, яке буде дотримано і яке Росія не порушить, необхідна пряма дипломатія між Україною та Росією. адже лише лідери України та Росії насправді розуміють, що саме потрібно для досягнення і збереження режиму припинення вогню? Я також вважаю, що президент Трамп Ймовірно, буде тією особою, яка перебуватиме в кімнаті разом із ними. Він має добру позицію, щоб спробувати звести двох лідерів з Росії та України за одним столом. Україна, безперечно, є дуже близьким союзником США Росія, не союзник США, але між Трампом і Путіним існує певна дружба, яку він міг би використати, щоб досягти припинення вогню. Девіде, щиро дякую, що були сьогодні зі мною. Було надзвичайно приємно поспілкуватися, і я сподіваюся, що це не остання наша розмова. Я теж, слава Україні, героям слава.